Вітаю всіх на своєму каналі, мене звати Наталя, і сьогодні в цьому відео я хочу вам розказати про свої плани щодо вишивки. На жаль, я вже місяць не вишивала, не зробила жодного хрестика, що для мене це дуже дивно, але дуже-дуже мені хочеться цього. І ось нарешті в мене виявилася хвилинка, і один з українських виробників все-таки звабив своїм дизайном. Це ви можете бачити перед собою Abris Art, набір «Нічна варта». У попередньому відео я робила на нього огляд. Дуже-дуже подобається мені цей дизайн. І поки що не закінчилась осінь, і ще є листопад до зими. Ну, я люблю вишивати саме тематичні вишивки. Ось, якось так настрій співпав саме з цим дизайном. Давайте я вам покажу його ближче і розкажу, як саме буду я вишивати. Вчора Юлія Немінська випустила відео про нову гру, яку вона буде проводити, почне проводити в цьому місяці. Це, верніше, почне, вона і почала вже проводити. Це гра 300 хрестиків та більше. І вчора вона озвучила перше завдання. Зараз я знайду це відео і прочитаю це завдання. Завдання звучало так. Знайди три кольори у роботі, що вишиваєш сьогодні, та виший їх. Напиши в коментарях, який набір вишивала та скільки хрестиків вийшло. Я обов'язково напишу в коментарях це. Не знаю, тут скільки кольорів, 19 всього кольорів, небагато, але ви можете бачити по цій вороні вже, що тут буде використовуватися не один, не два і навіть не три кольори, а навіть більше. Тому я думаю, зможу впоратися з цим завданням. 300 хрестиків – це для мене небагато, тобто це мені потрібно десь година всього, так як часу у мене все одно на вишивку не вистачає, то 300 хрестиків це буде для мене ок. Тому я, як би це так гарно <laughs> сказати, заявляю свою участь у грі, хотіла сказати СП, але це гра у грі 300 хрестиків та більше. Побачимо, що з цього вийде, тому що це буде не єдине моє таке СП. Я ще хочу взяти участь у трьох спільних відшивах. <laughs> Така, скажете, дуже завзята. Ну, побачимо, як воно піде, але дуже-дуже-дуже мені цього б хотілося. Я думаю, що просто може вистроїти собі якийсь графік, і тоді все вийде.
Так, що я буду зараз робити? Я хочу розлінувати собі канву. Зараз я її дістану. Так. Я вже собі у планшет скачала електронну схему. Буду вишивати з електронної схеми, не паперової. Дуже класно, що не потрібно робити було перенабір. Так, ниточки теж я відкладу поки в сторону. І мені треба знайти серединку канви. Заодно вам покажу, як я розмічаю основу. Так, я знаю, що дехто зовсім не розмічає, але мені так легше. Мені треба знайти середину канви. Що я роблю? Я просто її отак от згинаю навпіл і ще один раз. Так, все. Ось тут у мене буде середина. Я ставлю тут крапочку собі, і вже від цієї крапочки буду відштовхуватися з розміткою. Так, я визначила середину канви, і зараз буду, спираючись на сітку у перенаборі, її розмічати. Середину я позначу собі ось таким хрестиком. І далі буду від неї відштовхуватися, відраховуючи по 10 клітинок. Вишивати цю роботу я буду на ось таких от квадратних пластикових п'яльцях від Нурге номер 4, розмір їх 28 на 25 см. Мені якраз весь розмір канви поміщається на ці п'яльці. Для мене наразі це найзручніші п'яльця. Я вишиваю на станку фламінго і туди їх собі кріплю. Так, відкручуємо. І зараз я покажу. У мене, до речі, одна дівчинка, вона тільки-тільки починає вишивати, просила показати, як правильно зап'ялювати канву у п'яльця. І зараз покажу, як роблю це я. Господи, вже, знаєте, місяць не тримала п'яльця в руках, нічого з ними не робила і вже забула, як це робиться. Так, обідок той, що всередині п'ялиця, я поклала під низ і наверх ось так одягаю це кріплення.
Не вистачає мені четвертої руки. Канва дуже така цупка, і тому трошки складнувато. Все, у мене все вийшло. Бачите, вона якраз ось, якраз вона і лягла. Так, натяжка. Підтягуємо канву по краям максимально і закручуємо ось цей гвинт. І ще раз підтягуємо, щоб натяжка була у нас барабанна. Ну, мені подобається, яка натяжка зараз. Але я ще раз так спробую зробити її сильнішою. Так, і ще раз закручую ось ці штуки. Можна періодично, якщо канва трошки провисне у вас, можна отак брати за края і теж підтягувати. Я це роблю. Все, дивіться. Все. Ну що, я готова до вишивки. Пішла вишивати. І так, виконала я перше завдання у грі Юлії Немінської 300 хрестиків і більше. Їх дійсно в мене вийшло більше. Тут у мене вже додалося ще два кольори. Вже пішли тут у мене бленди. Ось ви можете бачити один бленд і другий. Мені подобається поєднання оцих двох кольорів. Тут сірий і синій. Дуже класно, я, чесно кажучи, зараз його вишиваю і не можу відірватися, але треба займатися іншими справами, тому трошки відкладу цю роботу. І пізніше, не знаю, чи в цьому відео, або, може, в наступному покажу вам просування по цьому ворону. Наразі в мене тут вишито 413 хрестиків.
Давайте покажу вам, який в мене тут магніт. Магніт від кольорової. Дуже-дуже він потужний, великий. Наразі це в мене по розміру найбільший магніт, який в мене є. Ось такі справи. Не буду поки що з вами прощатися. Може, ще я увімкнуся, щоб показати цю роботу. І так, наступне моє включення – це проміжний етап між першим і другим завданням в мене, оскільки я, не дочекавшись другого завдання у грі 300 хрестиків і більше, ще трошки повишивала. І наразі у мене вишито, зараз я вам покажу. Так, де це? Ось тут. 700, так, щось камера не фокусується. 748 стібків. Навіть ні, 761 з половиною. Так, давайте ще раз покажу ворону. І Юля вже озвучила друге завдання, а друге завдання звучить так. Подивись дату сьогоднішню у календарі, помнож її на 100 і до наступного завдання відший цю кількість хрестиків, яка вийде у результаті множення тих двох чисел. Сьогодні 28 жовтня, помножити на 100, це буде 2800. Тобто до наступної середи, Юля сказала, що в середу озвучить третє завдання, треба вишити мені 2800 хрестиків. <laughs> Не впевнена, що я з цим впораюся, але я спробую це зробити. Є у мене 3 дні, в принципі, поділити на 3 це буде 900 там з чимось. Ну, побачимо, що воно і як буде. Я думаю, що я ще в цьому відео включуся і покажу вам свої просування. А зараз я ще раз наведу камеру на свого ворона. Дуже класно, дуже мені подобається, як воно все виходить. Уже в мене тут є бек, око ворона, і я хочу продовжити його вишивати і піти сюди до низу. Тут у нас буде фон, але до нього я повернусь пізніше. Хочу поки що вишити цю пташку.
Тож я буду вишивати, а з вами ми зустрінемося через секунду. І так, останнє моє включення у цьому відео. Показую вам свої просування. Ще раз покажу прев'ю і потім те, що на канві. Це все, що мені вдалося навишивати за 5 днів. Розпочала я цей процес вишивати у неділю, а сьогодні вже четвер. Я з цим процесом беру участь у грі 300 хрестиків і більше від Юлії Немінської. Ви можете бачити результати вже після третього завдання. Друге завдання там було, треба було вишити 2800 хрестиків. На жаль, я встигла вишити лише 500. Але я не засмучуюся, це просто така гра. Просто хочеться повишивати у теплій, веселій компанії. І третє завдання було, Юля вирішила дати нам трошки відпочинку, і завдання було вишити 300 хрестиків. Я вже вишила 500, завтра п'ятниця. Не знаю, чи вийде мене ще завтра повишивати. Я хочу розпочати інші процеси, з якими я беру участь у СП. Пізніше вам про них розкажу. Думаю, у наступному відео. Тому на цьому я завершую поки знімати процес про цього ворона. І просування буду вже показувати в своїх наступних відео. Давайте покажу вам наразі, скільки у мене вишито. Вишито у мене 1600, ой, не фокусується камера, 1648 з половиною стібків, і це 14,98% від всієї роботи. Мені дуже подобається, як виходить, дуже все легко вишивається, нитки ведуть себе у роботі гарно, тому все класно.
Ну що, я з вами буду прощатися. Всім гарних днів, спокійних ночей і шустрої голочки. До нових відео!